Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! В цьому відео ми знову продовжимо тему по 3D-друку. Нас уже вигнали отаку комірницю нашу, кладовку по-простому, так би мовити. Тут ми більш-менш прибрали місце, щоб нам можна було тут щось зробити. І в цьому відео я багато кого буду хвалити і ще більше кого буду крить хірами, починаючи від Нової пошти і закінчуючи магазинами, які торгують оцими принтерами. Значить, давайте почнемо сразу з хіров. По принтерах. Придбав я ще один такий же принтер Creality K1C, да він?
Угу.
K1C. І в планах було, щоб збільшити обсяги допомоги нашим військовим, так як у нас є дуже багато новин, пізніше теж трошки розповім про це. Ми в інтернеті порилися, подивилися, є такий магазинчик Даві, да?
Угу.
Даві чи Даві, жовтенький такий у них інтерфейс. Прикол в чому? У них найвигідніша ціна в інтернеті на оці моделі. І ми їх подивилися і хотіли запропонувати їм рекламну акцію, да, рекламну кампанію, щоб вони нам допомогли, зробили або повну знижку, або часткову, на інший принтер, не обов'язково такий дорогий. Щоб ми тут якби і допомагали Збройним силам, і людям показали, і показали потенційним покупцям їхньої продукції, що є отакі варіанти і можна працювати. Юра, значить, тут дивіться прикол. 4 магазини відкриті, зареєстровані в місті Київ на Івана Виговського, 13. Ці всі 4 магазини, от якщо беремо Creality, там мають вони різницю від 21 і по 100 гривень різниця в ціні, але це одна шарашкина контора. Чому? Це їм привіт такий палкий передаю, тому що Юра їм телефонував і не вспів навіть слова сказати. Ну, от він сказав, що я хочу запропонувати вам співпрацю, ми там друкуємо на армію, допомагаємо армії, хотіли б там поспівпрацювати по рекламі. Вони тупо зразу його скинули і все. Ніхто навіть не вислуховував, що там, як там, тупо скинули. Передаю вам палкий привіт. Хочу спитати, чи у вас там всі за 60+ працюють, що вам всім по барабану на мобілізацію і на все таке інше, і на допомогу армії. А якщо ж ні, то дуже цікаво, яка ж причина вашої такої спокійної поведінки і взагалі без ніякого ставлення. Тому що, я думаю, вони не допомагають, тому що ті люди, які допомагають, вони чітко зразу можуть сказати, що ми допомагаємо, пробачте, у нас бюджет не передбачає. Все, ніяких питань. Ну це шараш-монтаж, який відкритий 4 типа, компанії на одну адресу. Не рекомендую вам до них взагалі Звертатися будь-за чим. І пішли тепер далі. Кого тепер похвалить? Похвалим тепер компанію LBL, тому що, ну, не буду говорити, кращого пластика ми там не бачили, але накрутка 100% ідеальна. По вазі, по метражу в плюсі йде. Ми беремо у них 3-кілограмові котушечки. І дуже приємно, завжди роблять знижки. Нам уже вони на автоматі роблять знижку 100 гривень з кожної котушки. Тобто 1300 так взагалі, вони нам виходять по 1200. Це дуже класно, можу порекомендувати компанію LBL. Беремо ми у них пластик різний, тому що ми зараз друкуємо такі ось штучки, вони без різниці якого кольору хлопцям, тому ми беремо той пластик, який у них є, якийсь підручний, плюс цікаво самому подивитися, як там колір передається, і все таке інше. Тепер до глядачів. Ну, буду або хвалити, або вийожуватися. Це, от ви, оце старий наш принтер, який ми купили перший, я у вас попросив допомоги, ви мені допомогли, скидали гроші на картку, ми купляємо пластик. Ну, там трошки свого додаємо, ну, не суть, ви допомагаєте мені. І от цей другий принтер з'явився тупо із-за вас усіх. Тому що ви винні в цьому, що тут з'явився другий принтер. В якому вигляді? Ви надонатили на достатню кількість котушечок. В даному випадку ми замовили, останнє замовлення зробили 10 котушок різних кольорів. Вони отут, ну ось, це попередній підігрів, там в сушки ще один, тут лежить ось ще котушки, і ще дві котушечки у нас потерялися. Ну це далі питання по новій пошті. І саме ви в цьому винні, тому що одним принтером ми, ну нереально, це дуже довго ми будемо переробляти оцей об'єм пластику. Тому виділив я, так би мовити, і купили ще другий такий самий. Можливо, можна було щось дешевше купити, але я не знаю. Перевірений, ось він нас повністю влаштовує, швидкість, якість роботи, простота. Вирішили купити двійничка, брательника йому такого самого, і хай працюють. Далі що у нас, що можна сказати, Юра?
Що можна сказати?
Ага, по військових. Давай по військових, головніше.
Давай.
Зараз зроблю вставочку. Ще один плюс, чому взяти другий принтер. Ми ж так на друкармію друкували, відправляли партії невеличкі, ну, які виходило там більше 100 штук за партію. В TikTok я викладав коротеньке відео по друку, і зі мною зв'язалися родичі, потім вже командир роти механізованої 53-ї бригади, потім хлопці-дронщики, напряму вже я з ними спілкуюся. Ми вже відправляємо хлопцям напряму на передову. Прям з нами люди зв'язалися. Зараз я відеовставочку зроблю. Це першу партію, коли вони отримали, вони нам показали, хто вони є.
Бажаю здоров'я! Дякую Selhozperedelkin за надану допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
І тепер, звісно, ми від них, в принципі, підтвердження, ну, ніякого витребувати з них не будемо. Ну, захочуть, знімуть відео, захочуть, не знімуть. У нас вже готові ось цукерочки, оці партія, тут 250 штук в коробочці. Ну, точно таких, там сірі, коричневі, там білі, зелені, ну, коротше, різнокольорові цукерочки. Ось вони є, в неділю їм відправимо і поїдуть туди, куди потрібно, на роботу. Друк продовжується, потихеньку працюємо, світло вимикають, треба купувати, вже замовили безперебійник, ну це все буде далі в іншому відео, покажемо і розкажемо вам. Зараз ще про хороше, дивіться, що до чого додумали з Юрою разом. Ну, не буду там, роздрукували, як там що, по барабану. Додумались впхнуть катушки ось сюди, в серединку. Тобто, як ми робимо? Попереднє просушування котушки відбувається в сушарочках оцих наших. Воно працювало. Ми тут як заїхали сюди, ми зробили. Одна сушарка ота була для того, ну, коротше, для одного, інша для другого принтера. Додумались не витрачати КПД, так би мовити, принтера. Тут у нас серединки, ну, зараз впала трошки температура, а так от 35, виходить, градусів. І цієї температури вистачає, щоб поволі філамент підсушувався і нормальний друк відбувався, і все було добре, все було класно. Ось буквально півгодини назад ми це зробили, ось перша партія вже на цій модернізації працює. Просто роздрукувалася п'ятка, роздрукувався пальчик. Кому буде цікаво, зможемо зняти окреме відео коротеньке, як там що, напишете. Ну, це ж на оцей Creality K1C, виходить. На інші моделі я не знаю, як там у вас що, вибачайте. На відкриту модель, звісно, ця модернізація не підходить, там потрібна сушарочка. Що далі? Ось дивіться. Є така, рекомендую. Зараз в інтернеті, це у нас була, валялася старенька, але вона працювала, ми її модернізували. Сушарочка Вініс, вона зветься, он там модель, на 400 Вт, щось таке. В інтернеті вона коштує 1500. Елементарно переробляється на отаку чудову сушарочку для філаменту. Все працює, все класно, теж буде цікаво. В окремих відосах розповімо вам що до чого, бо це все буде дуже довго і затягуватиме дуже довго час. По суті, працюємо. Ну, звісно, третій принтер там за свої гроші я прям уже не потягнем, та і то вже фанатизм. Хочеться, щоб, можливо, хто з виробників, хто з магазинів побачить це відео, або ви, може, глядачі комусь десь хтось з кимось пов'язаним скинете. Ми б дуже раді були поспівпрацювати по такому прикладу, щоб з нами зв'язалися і там уже обговорити. Ми тільки за проекспериментувати, прорекламувати ваші вашу техніку, подивитися, як вона друкує і все таке інше, тому що ми зараз от 24/7, як є світло, поки що безперебійника ж немає, друкуємо, на друк армію відправляємо і вже напряму хлопцям з 53-ї бригади відправляємо теж, так би мовити, оцю всю допомогу, щоб їм було куди чіпляти подаруночки для окупантів. Ну і наостанок про нову пошту поговоримо. Рекомендую вам завжди виставляти оцінку реальну на будь-що, що ви відправляєте або відправляють вам. Так, там 20, 30, 50 гривень в плюсі буде на доставці, але в такому випадку, як у нас, ви збережете свої кошти. У нас оцінка адекватна була. До чого веду? Отримали ми, що це частину, получається, катушечок. Вони не влізли всі в один ящик, 10 катушок ми проплачували, отримували, LBL молодці, відправили, як завжди, у них відправки вівторок, четвер, без питань. Класно. Сподіваюся, пані та панове з LBL, що ви так і будете працювати. Дякую вам за те, що ви є. 10 катушечок заказували, було 4 в одному ящику, 4 в іншому і дві катушки окремо. І от оці дві катушки втратилися. Я вже отримали, ми от 8 катушок оцих вже отримали в великих ящиках, а на одну накладну було там друге місце. Телефонує мені вчора чоловік з іншого села. Ви там такий-то, такий-то, я говорю, да. А як там мені передати вам ваш оцей, чи пластик, каже, чи щось таке. Я такий не зрозумів, типу, думав, що з нової пошти, думаю, як це в смислі, як передати? Везіть на відділення і все. Це як з'ясувалося, зовсім інша людина, третя особа, яка їхала там десь по селу по своєму і на асфальті знайшла наші оці котушечки. Вони там пошкоджені були, ну як не знаю ще, це ще питання на даному етапі розбираємося.
Тихо. Есть конкретно насрам.
Все, включайте, пишите.
Ну, бачиш, десь. Ну що, ну валялась по асфальту, воно ж видно, що вона.
Ну да.
Що і ви її потеряли. Нам ж люди. Ну я знаю, хто возив. Ось ж, бачите, все.
Хто возив?
Ну я ж не знаю. Хто возив Чапаєвку, хто у кого двері відкрилась, хто де вона випала, у кого. Ну дивись, ну що це?
Не берете? Пишите отказ.
Та щас подивимось.
Що це за херня?
Це пластик, бач, лопнувся. Це пластик на армію друкуємо эти, блядь, скиди, все, і оце ж бачиш, що воно розмоталось. Та ні, нахер вона. Цю не будемо.
Ми домовилися з ним, щоб він завіз його на найближче відділення Нової пошти. Я створив оці всі звернення, дзвонив операторам Нової пошти і все таке інше. Зробили все, що потрібно, і вони почали його шукати. Вчора ввечері написали: ідіть забирайте, є ваша посилка. Ми прийшли, її немає. Я знову звернення. Сьогодні ввечері, ось, не знаю, ще не ходили, можливо, є, не знаю, немає, не знаю. Подивимося, що там вони привезли. Сьогодні ввечері знову ж таки роблять оце все діло. Ще подивимося, в якому вони там стані, тому що якщо вони пошкоджені, там продірявлена обмотка чи обмотка, обгортка і все таке, не знаю. Чоловік той сказав, що каже, вони там получили люлей. Отака вам Нова пошта. Получається, з машини повипадало взагалі на асфальт в лівому селі. Від нас це достатньо далеко взагалі було. Це повна дупа взагалі з цієї Нової пошти, з її якістю надаваних послуг. Щось вони ідуть не туди. Не знаю, ще розбираємося, як воно буде, розкажу пізніше. На цьому будемо завершувати. Працюють вони 24/7. Ми їх не вимикаємо, вночі вони нам не заважають. Тут, до речі, класна температура. Зараз все друкується вже в закритій повністю колбі, так як повинно бути. До речі, такий лайфхак для тих, у кого закрита камера. Якщо у вас є проблеми, там наплавлення чи що, ми от друкуємо зараз 225 градусів. Температура столу 40 градусів, коли друкується п'яточка. Потім він, типу, ну, 25 по програмі поставили, він не гріється, то 35 так і є. І всерединки у нас 35, 37, як 37-38 вмикається той задній вентилятор і виганяє, зганяє всю температурку. Але тепер у нас отакий об'єм всередині філаменту. Я сподіваюся, що підсушування буде відбуватися. Стіл не опускається до філаменту, він там зазорчик сантиметра 4-5 зостається. Тобто для цих деталей повністю з головою цього всього діла вистачає, тому нам цей варіант супер підходить. Що по електроенергії по сушарці вона не колотить постійно і не треба до неї бігати дивитися. Ось воно крутиться, в принципі, вже якби що було, вже б воно там би щось було б, не те, що потрібно. Але вони тягнуться за трос дуже легко, дуже класно обертаються, тому, можливо, у когось є подібна модель, не знаю, там, як вони, не Bumblebee, як вони, Бамбілап, Бамбулап, чи як він, там теж такі подібні є закриті. Тобто, якщо таке щось подібне невисоке друкувати, у нас тут, включаючи міліметрів до 75 висотою виріб буде, можна працювати отаким способом. Якщо вище, витягнув і друкуй собі по звичайному. Ну, коротше, нормально, класно, нас все влаштовує. На цьому відео завершую. Дякую всім, кого похвалив. І не дякую всім тим, кого вичитав, так би мовити.
Людям, які допомагають нам у зборі на філамент, вам безперервно, безперечно дякую. Пусті котушки теж у нас потихеньку збираються. Буду питати у LBL, чи можливо вони назад їх беруть, чи не беруть. Для всіх бажаючих був би дуже радий, якщо також зайдете і скинете пару гривень на рахуночок нам для допомоги, для того, щоб ми не зупиняли свою роботу. Ну, а там, дай Боже, будемо живі, все буде добре. Дякую всім за перегляд. До зустрічі у нових відео.